P. Кейс аналогічний за характеристиками: два вісімнадцятивольтових акумулятори по дві ампер-години та зарядний блок на два і два ампера, у якого, до речі, є петлі для підвішування на стіну. Крім того, до нього ще й додається гак для носіння на поясі. Характеристики. Крутний момент сорок ньютон на метр, діаметр патрона тринадцять міліметрів, матеріал пластик, вага один кілограм сімсот вісімдесят грам. Дві швидкості. На першій частота обертів чотириста обертів на хвилину, на другій тисяча чотириста обертів на хвилину. двадцять положень регулювання моменту затяжки та режим сверління. Напруга двигуна вісімнадцять вольт, тип двигуна щітковий. Робочі можливості наступні. Максимальний діаметр сверління у бетоні вісім міліметрів, максимальний діаметр сверління у дереві тридцять міліметрів та максимальний діаметр сверління у металі десять міліметрів. Зовнішній вигляд. Від попередніх двох відрізняється лише габаритами і тим, що підсвітка робочої зони перекочувала вниз. Також з корпусу зникла індикація заряду акумулятора, оскільки вона вбудована у вісімнадцятивольтовий акумулятор. В усьому іншому такий самий якісний шурупокрут з приємною ергономікою. Наступний вісімнадцятивольтовий шурупокрут D S вісімнадцять п'ятдесят B L. Аналогічно попередньому кейс та комплектація. Два акумулятора по дві ампер-години, зарядний пристрій на два і два ампера та гак для носіння на поясі. Характеристики. Крутний момент п'ятдесят ньютон на метр, діаметр патрона тринадцять міліметрів. Патрон зроблений з металу, вага один кілограм чотириста двадцять грам. Дві швидкості. Перша чотириста обертів на хвилину, друга тисяча чотириста обертів на хвилину. двадцять положень регулювання моменту затяжки та режим сверління. Напруга двигуна вісімнадцять вольт. Тип двигуна безщітковий.